3 липня 2012 року депутати Партії регіонів України ухвалили закон України про засади мовної політики. Перед ухваленням законопроекту відбулася бійка між депутатами більшості та опозиційними депутатами, які виступали проти ухвалення даного законопроекту. Статус української мови чітко закріплений в статті 10 Конституції України, а те, що відбувалося в парламентських стінах, суперечить даній статті. І пропонований законопроект націлений на обмеження і витіснення української мови. Питання української мови і статус української мови як такий піднімався неоднозначно різними соціологічними організаціями. Наприклад, проведене дослідження Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва і Центром Разумкова показав, що статус російської мови стає на 31-му місці серед 33 найбільш цінних пріоритетів українців. Найбільше українців турбують такі проблеми, як ціни, безробіття та криза. А статус російської мови в 2004 році цікавив лише 9% населення, а в 2012 лише 4% населення. А згідно з результатами, які провів дослідження Центр Разумкова, 43,6% громадян України вважає, що українська мова має бути єдиною офіційною державною мовою, а російська мова повинна бути в побуті, в простому вживанні на рівні з іншими мовами національних меншин. А за двомовність і офіційне визнання української і російської мови підтримали лише 24% населення. Реакцією на прийнятий законопроект стали численні мітинги, які відбувалися по всій території України. Зокрема, в Києві мітингувальники зібралися біля Українського дому. Там певна кількість відбулася сутичок з міліцією і беркутівцями, які застосовували сльозогінний газ. Деякі опозиціонери проголосили про голодування. Відповідь на мітинг адміністративний суд Києва заборонив будь-які мирні зібрання в період з 4 по 9 липня. Зокрема, біля адміністрації президента, Верховної Ради і Українського дому. Але мітингувальників це не зупинило. Очевидно, що партія регіонів зараз перебиває мовним питанням Резонанс, який стався через рішення Європейського суду зі справи Луценка, також з справи Юлії Тимошенко і тих економічних реформ, і ту економічну політику, яку провадить нинішній уряд. Своїми діями нинішній уряд хочуть збільшити свій рейтинг під час парламентських виборів на голосування, яке буде восени. Але тим самим вони повинні розуміти тим, що своїми діями вони просто ведуть до розколу країни.